Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Всіх дуже радий бачити на ньому, що відвідуєте, пишете коментарі, лайкаєте там, ну, тобто будь-яку проявляєте будь-яку активність до мого контенту. І це вже є дуже мені приємно, перш за все. Але сьогодні, да, відео то про свиней, але, знаєте, як то кажуть, хотів таку підняти тематику, як порядочність продавців е- спермодоз. Так же само можна тоді переключитись на ту саму порядочність е, тих, хто продає малих поросят. Да? Порядочність свино, ну, іменно спермодоз, чому я так за, за, хочу за, за, ну, як підняти це питання, да? Перш за все, наприклад, сьогодні зарізали порося, е, йому вісім місяців, там, ну, плюс-мінус сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограм. Але якщо я купляв е, спермодозу п'єтрена, то я б хотів би отримати і виход м'яса по п'єтренові, не як е, якогось звичайна селюдська свиня. Да? Тобто я платив, я їхав, я тратив свій час і хотів отримати дійсно п'єтрена. І при тому, щоб я б його кормив кукурудзою, горохом, макухою, як завжди я це роблю. І таким чином би там би було б і трохи салка, і трохи м'яса. Але в даному випадку я отримав, коли я покрив свою свинку цим п'єтреном, я отримав інфіковану свиню, вона була заражена паровірусною інфекцією. Не виключаю випадок, що, можливо, десь вона в мене, але в мене в господарстві до цього часу цього, цієї інфекції не було, поки я не взяв в цьому місці спермодозу. Да? В кінцевому етапі там, чи вісім, чи дев'ять було оцих ж муміфікованих, вони завмерли на різних етапах свого розвитку. Двоє полуживих. Ну, вона їх витягнула, там все нормально, зарізали, оце ж другого вже зарізали. Да? І теж дивимося е, з різником. Ну, ну, задочок точно не від п'єтрена. Ну, так собі, понімаєте, немає оцієї округлості задка. Він такий, як наче більш за, ну, затуплений. Тобто виход м'яса, ну, не особо, да. Ну, я ще пізніше, я ж кажу, я зайду тоді, там зараз воно м'ясо остиває. Зараз доправляюся, приведу себе в порядок і тоді я ще покажу, яке там сало, м'ясо. Да, воно то вроді би і є, але це не те, що я хотів би, і не той результат, який би я хотів би отримати. Тому, якщо ви е, продаєте спермодози, да, і ви називаєте це п'єтреном, то, ну, будь ласка, ви якось слідкуйте за тим, за кнурами своїми, за ще чимось. Ну, е, продавайте, ну, якісний товар, а не просто взяти свої п'ятсот-шістсот гривень за спермодозу і за два, два, за два флакончика і за катетер.
І далі, типа, ну, мене не, не цікаво, і хай, як то кажуть, трава не росте. Да? Ну, не можна так робити. Так же само це можна сказати, да, і про поросят. Наприклад, купляєш велику білу там, чи ландраса, да, вона наводить поросят, а вони щось у п'ятнах. Хоча ти перед цим, хоча ти <clears throat> для того, щоб собі відібрати ще раз на свиноматок, там покрив ландрасом чи йоркширом, да, а вони щось із п'ятнами повискакували. Тобто, ну, багато таких нюансів і підводних, як то кажуть, камнів, да, таких спотикаєшся і, ну, часто зустрічаєш таку, ну, зовсім непорядочність людей. Так само у нас тут є теж місцевий один Кулібін. <clears throat> Приїхав він до одного мого знайомого. Та каже, мені треба кабанчик такий, щоб більш був похожий на п'єтренчика, якраз нормальні будуть спермодози, щоб вушка були короткі. Тобто людина взагалі не заморачується. Приїхала, вибрала собі, непонятно що, без будь-яких затрат, купила якогось такого там, ну, типа, типа п'єтрена, да? І продає свої спермодози. Ну, не, ну, навіщо таке робити? Е, якщо ви цим, ну, вибрали собі такий напрямок, да, займаєтесь, да, саме спермодозами, то ви ж, ну, тримайте свою марку, свою репутацію якусь, а не просто так ото. Також, ж, також, ну, якщо ви виставляєте свої оголошення, наприклад, да, до вас люди дзвонять, клієнт, да, там хоче придбати, ну, нахамлять, на цей, таке, таке враження, як наче, ну, я, я в нього не хочу, ку-, я дзвоню йому, в нього не придбати спермодози, щоб людина щось заробила, да, а таке враження, наче я, ну, я в нього хочу позичити щось, чи грошей попросити, чи ще, ну, тобто, ну, якщо ви займаєтесь, то займайтесь, нормально працюйте і все у вас буде нормально. А так, ну, у вас даже, ну, реально таких людей даже рекомендувати не хочеться. Наприклад, ну, от той самий Андрій Петрович, що я в нього беру з Рівенської області, ну, дійсно, з людиною можна співпрацювати. Я оплатив, людина відправила, я отримав поросят. Я бачу, ну, що воно, ну, росте, що це дійсно нормальні свині. Я бачу вибір кнурів. Я бачу, якщо я е, покривав дюрком, то там дійсно є і красні поросята, і воно є. І в них, і в них тоді конструкція тіла того самого. Зараз е, пройдемо по сараю, я покажу, що це, що якщо я брав у нього п'єтрена французького лиса, да, то вони частина лисих, частина, ну там є, ну покажу щас, да, то в них форми видно. Якщо я брав дюрка, то воно видно, що це дюрок. Якщо я брав йоркшира, то, я, то воно видно, що це йоркшир. Десь щось вже воно, ну, буде мені на свиноматок там, чи просто на відгодівлю. Ну а так як займатися, взяти якогось кабанчика непонятного і, і вішать бірку, що це дюрк, дюрок там, чи йоркшир, чи будь-який чи ландрас, ну, не потрібно цим займатися. Зараз пройдемо по сараю, покажу, а тоді ще в кінці я покажу ту продукцію, да, те сало, яке на ньому наросло. Ну не може бути. Я брав дійсно п'єтренів, я ж, ну, не перший рік займаюся цим. Да? Якщо п'єтрен, то воно дійсно п'єтрен. Ну, а так, розчитуєш на одне, а отримуєш зовсім інше. Продовжимо, друзі. Дивіться, навіть ось. Да, їх тут небагато, їх, звісно, чотири, але в них видно, що це кантор. В них розцвітка специфічна. В них конструкція тіла, да, більш відповідає тим заявленим, як то кажуть, тій породі, кантор, конструкція, ну все, більш-менш воно щось десь туди пляше. Да? Так же само зараз пройдемося, я вам ще покажу тих, що я покривав свинки з-під дюрка данської генетики Андрія і п'єтрени. Це Оптимус. Ну, от якщо воно видно, що воно широченьке, що воно, ну, таке, то тут і питань немає, понімаєте? От дивіться, той самий п'єтренчик, ось дивіться. Як нього видно, що в них і жопка виділяється, і лопаточки ходять ходором, дивіться. І це поросята тридцятого березня народжені. Да, їх шість штук було в виводку, але, ну, ось дивіться, воно лисе. Лопаточки ходять, задочок якийсь. То це дійсно п'єтрен. Ось якщо ми Макстера покривали дюрком, то, звісно, якась разнобойність піде, тому що Макстер, він сам по собі різнокольоровий. Але переважно, бачите, які дюрочки. Чистенькі. Ну, як чистенькі, в тому плані, що задочок є, конструкція тіла є, вушка зігнуті. Ну, все більш-менш притаманне певній породі. Ну, я ж кажу. Коли людина цією справою займається і дорожить своїми клієнтами, да, ось дивіться, це з-під Йоркшира. Ось свинка, яка лежить. Ну, що, ну, просто, ну, якщо займатися справою, то її реально робити нормально, а не просто так, щоб просто заробити та й все. Ну, це так, от, знаєте, трішки крик душі, але по-іншому я не скажу. От такі справи, друзі. Може, в когось якісь будуть ще думки, коментарі, може хтось іще порадить, де можна, де гарні спермо, спермодози вже перевірені, щоб було на всякий, про всякий випадок, адже, ну, міняти кров постійно потрібно. Ось такі, друзі, справи. Тому е- зараз, як кажуть, доуправляюсь і покажу ще пізніше, як розберу м'ясо сала, покажу, що ми маємо, що там явно не п'єтрен. Якось так. От таке сьогодні відео, як то кажуть, не наскільки радужне, але все рівно я вважаю, що цю проблематику треба піднімати і змушувати людей. Або працюй на якість, або просто в тебе ніхто нічого не буде брати. Та й все. Добре, друзі, не прощаємося.
Так, друзі, продовжуємо зйомку і показую сало. Сало з п'єтрена. Тобто, ну, розумієте, сало з п'єтрена, це воно должно бути товщиною, ну, десь як жопка, там трошечки на пальчик. Десь так на мізинчик. А тут же ж ми маємо добрих, ну, фактично чотири пальця. Бачите, це просто два пальця так, три пальця так і четвертий десь туди. Да, воно гарно, підчеревина бомба, дивіться. Прослоєчка, звісно. Шкурка впечена, все зроблено, ну, просто на вищому рівні, да? Але проблема одна, що воно дійсно сальне. Тепер давайте пробіжимося коротенько по цінах. Підчеревина сто дев'яносто, сало звичайне сто тридцять гривень кілограм, кістки тридцять, ребра сто шістдесят п'ять, обрізки вісімдесят, там в мене постійно людина бере, фарш сто шістдесят, отбивна, е, підгорок сто вісімдесят п'ять, ошийок сто дев'яносто, ніжки по п'ятдесят, печінка, бутер, серце легкі по сімдесят, голова по тридцять п'ять з вухами. Е, також дивіться, трішки звіримо вагу, дивіться. Голов-, вага голови сім сімсот дев'яносто помножимо по двадцять, виходить сто п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ну, фактично сто п'ятдесят п'ять кілограм в ньому є. М'ясо задочки сто сімдесят п'ять, лопатка сто шістдесят п'ять. От такі в нас ціни, от така продукція. Салко, я ж кажу, дуже гарно впечено, зроблено. Видно, що є підчеревина гарненька, да? Але трошки воно товстувате. Я чогось, я то, як то кажуть, розраховував, що воно буде менше, і розраховував з тим розрахунком, що зараз піде шашличний період, люди м'ясо беруть все одно, але то зараз би краще було, щоб більше м'яса. Ну, якось так, друзі. Добре, будемо працювати далі. Всім всього найкращого. А продавцям і, як то кажуть, кулібінам по спермі, по спермодозах раджу трошки якісніш і ретельніш відноситися до своїх обов'язків, до своєї роботи, якщо ви хочете нормально працювати на цьому ринку, як то кажуть. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.